Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Я вам тут періодично розповідаю про те, що московити-андрофаги – це варварський дикунський народ за власною генетичною сутністю. Це в них всередині сидить так. Це не те, що там <laughs> виховання, освіта, хороші русські, плохі русські. Вони, ну, подивіться, вони виїхали за кордон, так, ніби потрапили в інше середовище, так, а генетика то їхня, сутність, то залишається тією ж. І тому оці всі хороші русські, так, які втекли нібито від поганих русських, вони мало чим від них відрізняються, хіба що освітою, там, вихованням і таке інше. А все останнє те саме. Так ось, для них характерно варварство, дикунство і неймовірна, просто, ну, незнана сучасним людством брехливість. Оце. Ну, там пишуть в інтернеті, що Трампу повідомили, що Путін страшний брехун, що там як <laughs> не брехне, то не дихне і все останнє. Ну, це відкриття, виявляється, зробили для Трампа якісь там радники його, там, вони мене повинні слухати, <laughs> так. Тим більше, що зараз синхронний переклад. Штучний інтелект працює. Так. І чим далі, тим краще. І чим далі, тим... А Сосюра пише вірш, а Тичина пише вірші. І все гірші, і все гірші. Так. Так ось, е- зараз московити вже декілька днів бомбардують Одесу. Так. Ну, особливо там е- це бомбардування вразило Папу Римського, який, мабуть, те, що я розповідаю про московитів, не знає. Тому він був здивований, вражений, шокований, як так можна на так святвечір, Різдво бомбардувати Одесу, розчудову, так.
Біля моря, жемчужина у моря. І як можна так вчиняти? Ну, це щось не, незрозуміле. Ну, як можна? Тому що вони варвари й дикуни, тому їм можна, а як інакше? Але ж вони ще й неймовірно брехливі, неймовірно брехливі. І я читаю так у московських пабліках пояснення того, та чому ж вони бомбардують Одесу. Та ще треба ці світлі дні, на, на це свято народження Ісуса Христа і, і все таке інше. Чому вони не хоча б один день, ну, зачекали у вбивствах, у знищенні, у замороженні і так далі. А вони повідомляють про те, що, виявляється, то в Одесі висаджений французький десант. Атла... Антанта, прости господи, чи Атлант, ні, Атлантида це друге. Антанта висадилися, виявляється, в Одесі. І це вони бомбардують не українців. Ні, ви що? Та боронь Боже, так. Це вони бомбардують десант французький, так, який там висадився, який там е, окупував уже нашу руську Одесу, так, і їх про, просто знищують там, от ракетами. Французький десант. Ви чули про це? Я, наприклад, не чув. Я думаю, що Макрон теж не знає про існування цього французького десанту, який висадився, правда, не знаю, звідки він там. Чи з моря, чи з, з, скинули його із вертольотів, так як це скидало у цьому у Гостомелі московити-андрофаги. Ну, розумієте, який брехливий, неймовірно народ. Який брехливий... А, ну так, це ж пишуть, так би мовити, про, про, пропагандисти. А, а, а які коментарі? Та коментарі ж усі наступні. Ну так, ну висадили, ну ми ж воюємо не, не проти Христа, не проти його заповіді, нічого. Ми воюємо проти французького десанта, який от висадився у Одесі і все таке інше. Так що дивіться, московити-андрофаги, людожери, це не я сказав, це батько історії Геродот. Вони там жили і ніде ж вони ж не ділися, так. Тому що історія така, в них же ж там історія не така. І в нас, для нас вони пишуть не ту історію. В нас же ж оці всі трипільці, скіфи, сармати, там, готи, анти, русини, вони ніякого відношення до сучасних українців не мають. Так.
Ніякого не мають. І нинішні московити то ніякого ж відношення до тих андрофагів, які там жили, а потім невідомо де ділися, куди пропали, і все останнє не мають. Так. А воно виявляється, що мають. Що ми маємо, що це наші пращури, що їхні пращури, тільки в нас це цивілізовані люди. Так. А в них це людожери. І це теж абсолютно незаперечний факт. І оця людожерливість і брехливість, от як деякі філософи, а тепер уже за ними і психологи пояснюють, що це таке е, варварство, людожерство, дикунство, воно йде, як кажуть, перськи рука об руку з неймовірною брехливістю. Так. От, от вони брешуть, я ж вам казав про те, що Трампу нібито повідомили. Він до того, звичайно, не знав, не чув і не врубався, кажучи науково, у цю всю історію, а тепер він буде, бідний, знати, що це як не, не брехне, так не дихне. Так. Ну, а я вам пояснюю на конкретних фактах. Я не думаю, що Трампу повідомили про те, що французький десант уже в Одесі, його от уже декілька днів просто щоденно бомбардують, бомбардують, ніяк не можуть знищити. Де він там? Він, видно, по, по квартирах розійшовся, оцей десант французький, так, на зимние квартиры, что ли командиры, чужие изорвать мундиры, русские штыки. О, бачите, я ж учився в школі за часів совка. І мені оцю всю, оцю всю галіматію і абракадабру так, е, намагалися в... Та що намагалися? Ось воно тут сидить на підсвідомості. Там ще є такий Булгаков, <laughs> тож український такий поет, який писав, ну, під впливом сіфіліса, звичайно, <laughs> так. Йому вважалися там різні коти, так, волани і все останнє. Ну, це така хвороба. Комунізм і, і оце все останнє, воно є об'єктивна хвороба. На основі сіфіліса все це.